And the Game Award goes to Clair Obscur Expedition thirty-three.
And the Game Award goes to Clair Obscur Expedition thirty-three. Clair Obscur Expedition thirty-three. Expedition thirty-three.
Expedition thirty-three.
Ах, ладно, що там по телевізору? О, та ладно.
Stop it.
Напевно, тільки глухий не чув про цю гру протягом минулого року. Я за останні п'ять-шість місяців доволі часто бачив відгуки та різноманітні компліменти в бік експедиції на безкрайньому просторі інтернету. Тож тепер, коли нарешті кулак персони відпустив мої бубенці з неймовірно довгого ментального полону, я прийняв вольове рішення розпочати дві тисячі двадцять шостий не з нервового зриву, а саме зі знайомства з дебютним витвором Sandfall Interactive. Тому, пані та панове, доброго вечора, ви на каналі SempiternalUA, мене звати Сергій, і я нарешті добрався до... Якщо ви якимось магічним чином змогли уникнути усіх матеріалів по тридцять третій експедиції, то давайте я дуже коротко обмалюю вам сеттінг гри та про що вона взагалі. Події експедиції розгортаються у вигаданому світі, серцем якого є місто Люм'є. Якщо вам воно нагадує Париж, то я навіть не знаю, чому ви так думаєте. Колись давно у цьому світі стався катаклізм під назвою Fracture, який фактично розділив життя людей на до та після. Нас цікавить період після, адже саме на його початку континент було розбито на декілька островів, а на сусідньому від Люм'є клаптику суші з'явився величезний моноліт, на якому кожен рік малює свої графіті так звана художниця. На превеликий жаль для жителів альтернативного Парижу, малює вона не пейзажі та не натюрморти, а числа. Почала з дев'яноста дев'яти, і кожні триста шістдесят п'ять днів це число стає все менше і менше. Чому, на жаль? А тому, що люди з часом помітили одну важливу деталь. Коли на моноліті з'являється їх вік, вони, як спайдермен в месниках, починають почувати себе не дуже добре та розчиняються на пелюстки троянд та відносяться вітром у нескінченність. Жителі Люм'є поетично назвали цю подію гоммаж, і саме для його зупинки вони кожен рік збирають експедиції. Невеличкі команди з добровольців, що мають одну головну мету – досягти моноліту та зупинити вандалізм художниці раз і назавжди. Одним з таких добровольців і є Гюстав, тридцятидвохрічний хлопець, у якого на цей момент фактично немає вибору, окрім як йти у вояж по той бік океану. Бо на величезній каменюці вже світиться число тридцять три, і йому залишилося жити лише один рік. Та й було б непогано помститися Таносу від світу живопису за кохану Софі, з якою він розділив останні хвилини перед її гомажем.
Я навіть не буду удавати, що мене цей початок не зворушив. Насправді, відкрию вам малесенький секрет, десь, може, за пару місяців до занурення у світ експедиції я все ж пройшов пролог на Ютубі, і вже тоді мені стало цілком зрозуміло, що Clair Obscur скоріше за все знищить мене морально. Тож вже під час проходження я абсолютно не здивувався, коли мої підозри з цього приводу все більше і більше підтверджувалися. Постановка, музика, кінематографічність, стилістика гри загалом Expedition тридцять три вміє вражати, повірте. Відразу після неймовірно інтимного і трагічного гомажу Софі, ти розумієш, що на наступні декілька десятків годин треба біля себе тримати носовичок. І бажано не один, і бажано чистий. Те, наскільки гармонічно та легко усі візуальні елементи з музикальним супроводом підкреслюють та доповнюють один одного, так відразу і не скажеш, що це у Sandfall перша гра після створення. Так, я знаю, що це колишні працівники Ubisoft. Ви взагалі бачили, що там відбувається? Отож. Взагалі, як на мене, ця гра – це один великий парадокс, який в сучасному відеоігровому світі з його теперішніми трендами не повинен взагалі існувати. Але він існує та може спокійно дати прикурити ветеранам індустрії, демонструючи дуже вміле використання різноманітних артистичних елементів. Взяти хоча б постановку та кіноприйоми, які французи використовують. Для всіх основних кат-сцен експедиція використовує так звані letterboxes, оці чорні смужки зверху та знизу. І навіть фреймрейт кат-сцен, якщо мої очі мені не брешуть, штучно лімітують з шістдесяти до тридцяти кадрів на секунду, аби ще більше посилити ефект кінематографічності, ніби вас витягли зі світу гри та перенесли напряму до кінозали. Але якщо ви думали, що на цьому загравання з кіноіндустрією завершується, ви глибоко помиляєтеся. Що там, кажете, вам сподобався маяк Роберта Еггерса?
Fortnite.
Будь ласка, от вам чорно-біла сцена з пропорціями чотири на три, як у старі добрі часи, що в одну мить перетворює експедицію з екшн-драми в артхаус. І це далеко не одиничний випадок, коли розробники використовують цей прийом. Це навмисне артистичне рішення, яке я, буду відвертий, вже давно в іграх не бачив, якщо взагалі колись з ним стикався до цього.
Подібний підхід можна спостерігати ледь не в кожному аспекті Clair Obscur. На будь-яке, здавалося б, тривіальне питання у французів з'являється креативна відповідь. Насправді, тільки після проходження я спромігся зрозуміти один з найголовніших секретів, чому експедиція неймовірно легко тримає вас біля екрана прямо до самих титрів. Вся справа у витонченому балансі між всіма його елементами. В будь-якому творчому витворі, чи то фільм, чи то відеогра, неймовірно важливо потужно розпочати історію та втримати і так скорочену тіктоками та шортсами увагу глядача або гравця. Але, ну от втримали. А що далі? Тут вже є невеличкі нюанси залежно від медіуму. Якщо у випадку відеоформату наратив може ледь не одноосібно витягнути на собі умовний фільм, то грі у дев'яноста відсотках випадків необхідно розважати гравця постійно. Тож я вважаю, це найкращий час презентувати вам, на мою думку, найбільший сюрприз Expedition тридцять три – бойову систему.
Uh, hello? Gustav, help!
Починається все доволі невинно. Під час коротенької дуелі з Маєль нас встигають ознайомити з основними активними діями, звичайним ударом, базовими вміннями, а також з головною відмінністю експедиції від класичних джей ар пі джі – можливістю відбивати та ухилятися від атак ворога. Чесно, я спочатку не придав велике значення цим двом механікам, бо, ну, є й є, прикольно. Але чим довше ти граєш, тим все більше розумієш, що вони роблять просто неймовірно великий внесок у динаміку тамтешніх боїв. Кожна битва змушує вас бути, якщо не повністю, то хоча б просто зосередженим. Змушує вас вивчати таймінги кожного суперника, щоб парирувати усі його атаки та нанести контрудар. Мені цей процес дуже нагадує ритм ігри, що в моєму випадку є великим плюсом. Повірте, складно передати словами те відчуття, коли ти виносиш боса, не отримавши жодної шкоди, тільки завдяки реакції або м'язовій пам'яті. Сюди. Бо ти на ньому застряг на хвилин тридцять і взагалі скільки ти ще будеш замахуватися, скотиняка? Це ж не Elden Ring, алло.
Two hours later. One eternity later.
Хоча, якщо подумати, може мені треба було просто частіше ухилятися від атак. Монамі, ти знаєш, що ці атаки можна парирувати. Мама не виросла з цикуна, забудь про кнопку ухилення, її не існує. Ну добре, добре, пане Мефістофель, з цього моменту тільки парирую.
І коли ти думаєш, що гра тебе вже не зможе нічим новим здивувати, вона така: «Хоба! А ти знаєш, що крім парирування та ухилення, ти можеш ще стрибати для уникнення деяких ворожих атак? А як щодо вільного прицілювання? А от ще контрградієнт, який можна зробити тільки іншою кнопкою. І взагалі, хлопче, на тобі не тільки контрградієнт, а й градієнтні атаки, бо, ну, чому б ні? Як ви вже, напевно, зрозуміли, я великий фанат підходу Sandfall до бойової системи. Вони спромоглися у вже, здавалося б, сталу формулу джей ар пі джі додати нові елементи, які не просто роблять її свіжою, а ще й дуже гармонійно працюють один з одним. На цьому сюрпризи все ще не закінчуються. О, ні. Після проходження усіх трьох сучасних персон я можу вам точно сказати, що такі аспекти, як стиль або самовираження через персонажів, іноді настільки ж важливі, як і практичні складники рольової гри. Sandfall це зрозуміли, подумали та примудрилися навіть до цього питання підійти креативно. Всього у грі є шість компаньйонів, три з яких беруть активну участь в мордобої вже після ініціації: Гюстав, Люне, Маєль, Сієль, Версоу та Моноко. Знайомство з їх механіками починається теж доволі невинно, і, як приклад, давайте розглянемо Гюстава. Його основна фішка – механічна рука, яка поступово накопичує шкалу заряду після атак, завданих його мечем. А вже після нанесення десяти таких ударів у вас є можливість використати вміння розряд, аби заподіяти нищівної шкоди. Це насправді найпростіша та далеко не остання тактика під час гри за Гюстава. На практиці кожен компаньйон може мати різноманітні білди та різне прокачування. Гра взагалі ніяк вас в цьому не обмежує. Хочете вкинути всі бали в спритність та силу? Не проблема. Хочете бути монстром критичної шкоди? Та будь ласка. Враховуючи, що буквально кожну атаку ви можете відбити, гру можна пройти жодного разу не посиливши здоров'я персонажа і навіть не померши. У випадку експедиції ви обмежені тільки своїми перевагами та фантазією. Подібна тенденція спостерігається з кожним членом нашої команди. Усі вони мають якісь особливі механіки, які притаманні тільки їм, та потребують як мінімум короткого вивчення. Люна, наприклад, генерує пігменти після кожного використання будь-якого вміння, і ці ж пігменти потім можна використати для посилення інших навичок. Маєль має декілька фехтувальних позицій і так само залежно від стійки може мати додаткові ефекти під час ходу. Версо взагалі має шкалу досконалості як Данте з Devil May Cry, що мене неймовірно приємно здивувало.
My power shall be Check your balls.
Про Сіель з її картами та Моноко, який краде ноги ворогів для отримання нових навичок, я взагалі мовчу. Від останнього, думаю, Коджіма та Тарантіно були б в неймовірному захваті.
My, what lovely feet.
І це я обмалював кожного персонажа дуже поверхнево. Якщо почати копати глибше, то там можна і різні білди обговорити, і розглянути купу косметичних предметів, які допоможуть вам персоналізувати персонажів та підігнати їх під свій смак, і про Піктос згадати. А, точно, Піктос. Я його ледь не пропустив, вибачайте. Курсуючи світом експедиції, ви будете час від часу знаходити Піктос. Фактично, це такі собі кристали для посилення основних характеристик будь-кого з команди. Та як приємний бонус, вони мають додаткові пасивні вміння, що можуть перетворитися в люміну. Отут, будь ласка, прошу вашої уваги, бо відразу зрозуміти цей процес може бути трохи складно. Поки ви вештаєтеся різноманітними локаціями, ви можете знайти такий предмет, як колір люміни. І він фактично виступає як додаткова характеристика для наших е- експедиціонерів? Експедиціоністів? Ну, коротше, ви зрозуміли. Так от, цей колір можна використати для підвищення запасів люміни, закріплених за нашою командою. Запам'ятайте цю інформацію, вона стане в нагоді буквально через декілька секунд. Тепер повернемося до Піктосу. З моменту, як ви його вдягли в один з трьох активних слотів, він починає заряджатися, поки ви б'єтеся з черговими невронами. І вже після чотирьох таких сутичок пасивний ефект, який мав Піктос, перетворюється на люміну. Тобто фактично ви можете мати цей пасивний ефект активованим навіть після зміни Піктоса. Але за однієї умови, тільки якщо у персонажа достатньо запасів люміни, щоб це вміння активувати. Можливо, пояснення трохи заплутане, але сама механіка доволі цікава і теж я не можу сказати, що я її десь бачив до цього. Ну і повірте, якщо не зрозуміли зараз, як вона працює, не хвилюйтеся. На практиці всі ці маніпуляції сприймаються набагато простіше і розібратися в них доволі легко. До речі, раз я вже згадав про дослідження локацій, давайте коротко на них зупинюся. Дизайн фактично кожного регіону спокійно міг би прикрасити собою яку-небудь виставку живопису. Ледь не кожну годину перед вами відкриваються мальовничі пейзажі або на поверхні світу експедиції, або під нею. Підводна локація взагалі одна з моїх найулюбленіших. Не знаю навіть чому, можливо, через відчуття спокою та комфорту, яке воно випромінює, особливо коли Люне ніби плаває по локації, поки ти зазираєш у кожний закуток в надії знайти додаткові ресурси або опціонального боса, яких у грі, до речі, задосить. А можливо, через таку ж саму приємну музику, яка грає під час бою саме у цій локації.
Музика – це взагалі окрема тема, про неї можна і потрібно дуже довго розмовляти, але щоб це зробити повноцінно, треба буде більш детально занурюватися в сюжет, а це вже будуть спойлери, які я свідомо у це відео не хочу додавати, та і вам раджу їх максимально уникати, якщо ви гру ще не пройшли. Музикальний супровід для мене є одним з найважливіших факторів у грі, що, я думаю, ви могли зрозуміти по моїм минулим відео. І Expedition тридцять три – це не те, що не виняток, це ще один саундтрек, який поповнив мій плейлист у Spotify. Планка, яку задав композитор Lorien Testard під час перших годин, ні на секунду не падає, тож все, що вам залишається, це іноді відкласти геймпад у сторону, розслабитися і розчинитися в атмосфері мальовничого світу тридцять третьої експедиції. Ну що ж, чи я раджу вам ознайомитися з Clair Obscur Expedition тридцять три, навіть якщо сам жанр джей ар пі джі для вас абсолютно новий? Ну а хіба з цього відео ви ще не зрозуміли, що відповідь на це питання однозначне так. Але буду з вами чесний, давайте не удавати, ніби це ідеальна гра і в ній немає проблем. Я б навпаки порадив вам трохи занизити очікування, бо я особисто починав експедицію з настроєм
Так, ну що, давайте, годуйте мене шедевральним витвором десятиліття. Може, навіть змусите поридати, як восьмирічного хлопчика, у якого відібрали його улюблену іграшку.
Реальна історія, до речі. І от саме на рахунок першого я б все ж посперечався. Якщо посидіти і на холодну голову проаналізувати, думаю, у мене знайдуться чотири-п'ять ігор, а може навіть і більше, які для мене були більш важливими, ніж Clair Obscur. Проте з другим, там, де треба було змусити мене розчулитися, не розчарували. Дякую, передав. Гра дійсно не без недоліків. Система стосунків з напарниками хоч і здається цікавою, але виглядає так, ніби її додавали заднім числом. Місцями проскакують доволі топорні анімації, і саме через них не завжди нормально працює платформінг. Так, я дивлюся у твою сторону, срана вежа жестралей. Ну і заради всього демонічного, додайте хоча б якийсь індикатор, щоб розуміти, в яку сторону основний сюжет, а в яку шлях другорядний. Я ледь не на кожній локації постійно займався бектрекінгом, просто тому, що боявся пропустити які-небудь речі або мінібосів.
Wait a minute.
Але чи все це має якесь велике значення або кардинально впливає на ваш ігровий досвід? Та звичайно, що ні. Це скоріше спроба знайти хоч щось, до чого можна пристібатися. Але цього не дуже то й хочеться робити, бо французи з Sandfall Interactive малюють перед нами неймовірно красиву картину та надихають її життям, поєднуючи кінематографічний візуал та чутливий саундтрек, який точно не залишить вас байдужим. У часи, коли корпоративні оверлорди намагаються винайти формулу ідеальної гри, що буде з вас стабільно витягувати якомога більше грошей, Clair Obscur Expedition tridtsy три робить все навпаки. Якість кожного її елементу вказує на те, що розробники перш за все робили гру, у яку самі б хотіли пограти. Та це видно майже одразу і неозброєним оком. Експедиція, якщо хочете, це перемога креативності та самовираження над штучністю та трендами. І тільки за це її вже можна полюбити. Дуже вам дякую за перегляд. Зізнаюся, це відео не було запланованим, але просто так пройти повз експедиції я не спромігся. Будь ласка, дайте мені знати, чи вам цікавий такий короткий формат відео. Я, можливо, буду розбавляти великі проєкти подібними маленькими, бо я не впевнений, що можу по-іншому витримати темп в один місяць одне відео. Ще раз дякую, що досиділи до кінця. Підписуйтеся, ставте лукаси та до нових зустрічей. See ya!
桐生ちゃん。